В чому різниця між ТЕЦ і ТЕС, між ГЕС і ГАЕС? І чому це важливі цілі для російських ракет? Отже, щоб у нас із вами було світло, електрика, ГЕС, гідроелектростанції виробляють електроенергію за допомогою сильного напору води у великих річках. Вода рухає величезні турбіни так само, як це робить пара у ТЕЦ і ТЕС. ГАЕС, гідроакумулюючі електростанції, відрізняються від ГЕС тим, що спочатку закачують воду, а потім спускають, створюючи той самий напор води для обертання турбіни. Та є важливий нюанс: гідроелектростанції ефективні лише в сезон паводків. Решту часу додаткове навантаження на енергосистеми беруть на себе саме ТЕС і ТЕЦ. Коли весною цього року росіяни влучили у кілька найбільших ТЕС, а два атомних блоки були в ремонті, то гідроелектростанції мали компенсувати цю нестачу. Але у березні російські ракети поцілили по трьох із них – Дніпровській, Дністровській та Канівській. Було зруйновано не один десяток гідроенергоблоків. Плюс, нагадаю, Каховська ГЕС повністю зруйнована росіянами, а Запорізька АЕС ними окупована і зупинена. Через це з квітня по липень цього року ми перебували в ситуації, коли найбільші ТЕС зруйновані або пошкоджені, ГЕС теж пошкоджені, а два атомних блоки на плановому ремонті. І це все у період аномальної спеки. Почалися тривалі відключення. Щоб ви розуміли масштаби руйнувань, всі наші ТЕС або сильно пошкоджені, або зруйновані. Наприклад, у компанії ДТЕК уражено 90% всіх потужностей теплової генерації. Також російські обстріли вивели з ладу половину нашої гідрогенерації і продовжують обстрілювати об'єкти навколо атомних станцій, змушуючи їх аварійно зупинятися, поки що тимчасово. Крім того, російські ракети та шахеди руйнують не лише обладнання, яке виробляє електроенергію, турбіни чи котли, а й пульти керування, підстанції, трансформатори, розподільчі пункти, магістральні мережі, без яких електрика не потрапить до нас із вами. На решето перетворює дахи і стіни електростанцій. Наведу приклад операторів системи розподілу ДТЕК мережі, які доставляють електрику до споживачів Київської, Одеської, Дніпропетровської, Донецької областей та Києва. З початку повномасштабного вторгнення було пошкоджено майже 8 тисяч їхніх енергооб'єктів. Станом на сьогодні, на щастя, 98% відновили, але важливих 2% – ні, бо надто великі руйнування. За підрахунками Міжнародного валютного фонду, Росія нанесла збитків українській енергетиці на 56-57 мільярдів доларів. А допомоги Україна отримала на 1,5 мільярди. І ще плюс-мінус стільки ж має поступити на цей опалювальний сезон. Але цього, на жаль, замало.